Добрий день, славнозвісна Якуба Коласа, місто Кривий Ріг. Ось вода, ось приїжджав наш Вестшляхбуд, рив тут, прорив канал. А куди воді бігти, не сказав. Ось, це наша дачна труба йде, зарита. Зарита Вестшляхбудом. Скажіть, будь ласка, хто її буде одривати і за чий счёт, як на нашій трубі буде порив? Дачники будуть розривати за свій счёт. Чого Вестшляхбуд закриває, нашу трубу зариває? Куди бігти цій воді? Подивіться. Забито. Куди бігти цій воді? Вони канавку розрили, ніхто не спорить. Куди бігти цій воді? Все забите. Як чистить? Виконком сказав, Криворізький виконком, Молодіжна один, сказав, що це не комунальне підприємство, дренажні стоки. І не водоканаловські дренажні стоки. Хто їх должен чистити? Куди бігти воді? З чого бігти воді? Вже труби немає. Воно все замулене. Хто його буде чистити?
Хто хазяїн?
Хто хазяїн? Плавають люди, вони й плаватимуть до тих пор, поки не почистяться дренажні стоки. Поки не почистяться труби, тому що в ці дренажні стоки нічого не побіжить до тих пор, поки не почистяться сточні труби. Ось, будь ласка, отут ось сточна труба, тут її немає, не видно вже давним-давно. Куди вона должна бігти? Вона должна через дорогу в трубу бігти отуди.
Іди сюди.
Як воно може туди побігти, якщо вона давно вже замулена, зарита?
Ось, диви, оця ж труба, ось, о.
Ось оця труба, вона зарита самими ж комунальниками, самі ж зарили своїми ж ось горами.
Дивись, оце тут должна труба бути, яка виходить ось туди. А та должна виходити туди.
Куди кому виходить? Як та вода, куди вона должна вийти? Де там оті мозги в отих комунальників і отих вершках? Ви влада чи хто ви?
Покажи, яка туди люди ходять. Таня, туди подивись, пройдися через те, що йде, що вони понаробляли, куди людям ходити.
Куди людям ходить? Чистили дорогу, називається. Стояла Татра, здорова машина стояла. Нічого не вивезли. Татра поїхала пуста, пустісінька. Вони грейдером пройшлися. Даже не грейдер був.
А просто ковш спереді. Все. Куди людям ходить? Ось один на одного топчеться дорожка в одну сторону. Дощ пройшов, хочеш пливи, хочеш іди. Може, знайдеться хазяїн в оцих вже, га? Стоках. І в оцих дренажних ям. Може, вже знайдеться хазяїн, чи так і будемо плавати? Влада думає тільки за те, як остановку зробить, як бруківку помінять. А про те, щоб людям хорошо зробити, та кому ви нужні, люди? Ось о, виходить дачна труба. Ось вона виходить. І ось тут вона ж тут же зразу заривається комунальниками. Тут же вона все засипалася комунальниками. Я зніму відео, як вони ще раз приїдуть, я зніму відео, як вони оце все заривають і закидають. Хто їх чистить буде? Дачники за свій счет будуть чистить. Ну, показую, що нема куди бігти воді, нема куди, куди, тут уже нема куди їй бігти. Тут вже все. Ну, його чистить треба. Ну, чистить немає хазяїна, зато поробить канавки, щоб сюди стікала водичка, аж бігом. Це не дренажна яма. Це мусорна яма. Хіба оце должна бути така дренажна яма? Оце дренажна яма називається? Мусорна, да, согласна. Ось, будь ласка, вирили яму з траси, да, согласна, хорошо, дальше. Хто його тут чистить буде? Збігло, стекло, замулило. І хто далі його буде чистить оце? Хто буде це все розчищати? Ну, мул хорошо, набіг. У місті просто немає хазяїна. У мене більше просто немає слів. Мусорна яма в центрі міста посеред траси. Вони вирили оці ями, а ми їх будемо заривати. І ми їх будемо заривати до тих пір, поки в цих ям, цих дренажних ям не знайдеться хазяїн.